Каже, що любить, а завтра може вбити. Так починається більшість історій домашнього насильства. В Україні щороку від цього гине понад шістсот жінок, і ще тисячі мовчать, тому що це ж сім'я, про це не можна розповідати. Це стосується також і чоловіків. За наявними оцінками, кожен п'ятий чоловік потерпає від проблеми домашнього насильства. Але це жодним чином не фіксується через те, що це соромно і в суспільстві існують певні стереотипи. Що робити, якщо ви постраждали? Одразу телефонуйте на сто два. Поліція зобов'язана якнайшвидше на це відреагувати. Фіксуйте побої та пишіть заяву. Кривднику може загрожувати штраф, арешт або навіть тюрма. Вимагайте від поліції, щоб надали заборонний припис. Таким чином кривдник не зможе наблизитись до вас. Телефонуйте на гарячу лінію п'ятнадцять сорок сім. Там працюють кваліфіковані юристи та психологи, які допоможуть у вирішенні вашого питання. Також по можливості фіксуйте всі протиправні діяння на відео або можливі погрози, які вам надходять. Домашнє насильство – це не про сімейні проблеми, це злочин, не мовчіть.